І знову всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Street Dragon, та сьогодні ми граємо у Skyblock, а саме на сервері Hypixel. В минулому відео я відкрив Deep Cavern, та мені залишилось там відкрити тільки два рівня. За кадром я там відкрив ще один, а саме обсидіановий. Та я дуже багато зробив. По-перше, я прокачав моїх міньйонів, поставив ще нових, а нові це саме лазуритовий та мій улюблений Iron. Та зараз я вам дещо хочу показати. Виходимо у хаб, та мені лишився тільки один level, щоб відкрити базар. Тому що базар, якщо зараз підійдемо, ось зараз дайте підійти, то він відкривається на сьомому Skyblock левелі. Мені лишився тільки один. Окей, заходимо в мої скіли. Та я дуже сильно прокачався. Окей, Collections. Тут у нас ще дуже багато. Mining, ну нормально, Combat можна і поліпше. І Foraging ось так. Fishing я теж почав прокачувати, що у мене зараз ось цей. Та ще я хотів би вам розказати про схему, як я заробив майже 1 мільйон монет. Ну, зараз я хочу їх всіх забрати. У мене 922 тисячі. Та у мене в моєму честі є 3 Prospecting Chestplate. Я робив ось так от. Я доходив до ось цього. Купляв 9 стаків ось цих заліза. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Та перекрафчував це все в блоки. Окей, у мене 64 блока. Ось цей chestplate робиться з 8 блоків. Я зараз роблю 8 честплейтів, іду на аукціон. Окей, ми ось тут. Та зараз подивимось, за скільки їх можна продати. А і ще я вам хотів сказати, що я перейшов на нову версію, а саме на 1.21.5, тому що на Skyblock вийшло оновлення. Ось цей Prospecting Chestplate коштує 145 тисяч. Окей, я його продаю за 130 тисяч. І ось так я все робив по 130. Я ось так всі мої честплейти викладав. Та ось так от я накопив 1 мільйон. Ну, майже 1 мільйон. Вони купляються не дуже швидко, але, ну, за день, я думаю, десь мільйонів 10 можна заробити. А це вже немало. Окей, у мене зараз 904 тисячі. Я це все перекладую в банк. Та я би вам хотів розказати про нове оновлення, яке вийшло не так давно. Через нього я саме перейшов на ось цю нову версію, це Foraging Update. Зараз я дотуди добіжу і вже майже ось сюди.
Подивіться, як тут стало красиво. Дайте я трошки зміню. Ой, ага, в ресурс паки зайшов. Дайте я трошки прогрузку підвищу. Але все рівно я не можу. Окей, переходжу в ось цей парк. Опа. Ви бачите, якось тут красиво. І тут можна добувати різні дерева. Окей. Я пропоную добити ось цей новий level саме на деревах. Я би хотів добувати акацію, що мені лишилось 3 левела collection а, щоб відкрити ось цей Repelling Candle, який робиться ось так. Він не дає спавнитись мобам у мене на острові. І переходимо на дуб. Опа. І ми заробили перший мільйон на сервері Hypixel. Я вам казав, що вони купляються, але не дуже швидко. Let's go! Новий level скайблоку. Давайте спочатку перейдемо сюди, покладемо наш перший мільйон у банк. Але спочатку його треба забрати, та я вам хочу дещо показати, що я хотів би купити. Ну, я це зараз можу купити. Це Aspect of the End. 800 тисяч. Це найменше 800 тисяч? Та його скрафтити дуже легко. Які 800 тисяч? А на нього щось треба, що він 800 тисяч. Можливо, треба це, але це странно. Але усе рівно. Заходимо перший раз на базар, ставимо ордер на одну штуку, щоб купити. Окей, тоді, ну я не знаю. Зараз подивлюсь, чи не купили ще пару. Ні, ще не купили. Зараз тоді я піду, подивлюсь, чи вже. Окей, купилась моя шкіра. Ну, не моя, Soul and Swords. Він крафтиться якийсь на Void. Enchanted Birch Wood Summoning Guy. Я подумав, що тут 4 левела цих. Окей, тоді зараз телепортуємось назад в цей. Дайте мені телепортуватись. Це я кинув так сокиру, що вона повністю все дерево добула. Але я не знаю. Ну а зараз ми йдемо в нове місце, а саме Галатея. Я не знаю, що це. Ось це додали саме в новому оновленні Тангелбургспад. О, якась хіна, яка повинна давати квести. Heart of Forest? Немає. Немає ніякого Heart of Forest. А, що це таке? Click to open. Давайте. 35 XP! Давайте порозмовляємо з ось цим свупом. Щось по типу треба зібрати ці. Фантом. У нього якийсь імунітет, але бити він мене може. Ось це трикапітейтер був, мені здається. Я не розумію, як бити з фантомом. Так, але ні, я не знаю. Він питає, ти чув колись про sweep? Я кажу так, хоча я ніколи про ось це не чув. Окей, прокачав ось цей на sweep. Дякую, що допоміг. Я тепер повинен тільки ось цим. Усе рівно. Почекайте, ось це любу сокиру можна так кидати? Чи тільки ось ці три? Один якийсь Tenderwood. Порозмовляти з Непогано, you might have noticed already, but cutting down a tree here will grant you a tree gift. Треба порозмовляти з Де. А я. Він спеціаліст по хантінгу. Дайте, будь ласка, щось, щоб перемагати ось цих фантомів. Будь ласка, якщо ви знаєте, як ось цих фантомів перемагати, напишіть мені в коментарях, тому що реально, скільки я читав про ось це оновлення, я не знаю, як їх перемагати. Ну, якийсь є Hunting Toolkit за допомогою якихось петів. А shard. Ну, взагалі, це ліпше всього читати, але я не дуже хочу, та ще мені це треба перекладати. Алан. Мені треба купити якийсь Hunting Weapons from Alan. Ага. Мені треба ще взяти 11 тисяч. Окей. Повертаємось назад саме на Галатея, тому що це повністю інше. Купи ще свій перший Hunt Axe. Порозмовляти знову з Давідом Хантерборг. Ага, прикольно, напевно. Зараз він мені. Я сподіваюся, він мені скаже перемогти фантома. Talk to Оден, ти куди уйшов? А, точно, він ось тут був. Він ось тут не був. А, я його можу тільки бити ось цим Hunt Axe. Добре, що він хоча б б'є не дуже сильно. Якщо це Hunt Axe, то треба Black Hole. Чорна дира. Треба купити у Альберта. Окей, що нам каже ось цей Альберт? Pocket Black Hole. Скільки? 100 тисяч. Ладно. Це я зараз купляти не буду. А спочатку заберу все у мого міньйона. Я знаю, що мені треба купити 100%. Мені треба купити. Я впевнений, що мені вистачить 1 мільйон. То це, як там його? Auto Smelter. 7 тисяч. Я хочу поставити на, щоб куплялось один. Стоп. Це дуже прикольний цей stonks можна зробити. Купляєш за 600, продаєш за 7 тисяч. Як ви думаєте, це прикольно чи ні? А, і тепер просто ось так от робимо. Тільки я буду робити ось так, тому що я не хочу продавати свої зачаровані речі. І я не можу, тому що у мене стоїть на кулдауні. Зараз я закидаю все в банк. Зроблю по-іншому. Куплю ліпше за 7 тисяч, мені це, ну просто 7 тисяч. І тепер телепортуємось на базу. І даємо ось цьому міньйону autosmelter. Він сюди. Забираю ще ось це. Та я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. В цьому відео ми прокачали побільше нашого ендермена, прокачали наш foraging level до 12 левела та пішли в Галатею. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!